На початку жовтня до Охтирського районного відділу поліції звернулися представники місцевого приватного підприємства, що займається наданням телерадіокомунікаційних послуг, та повідомили про виявлений факт крадіжки заземлюваного багатожильного мідного дроту з антенно-щоглової вежі, що розташована на території підприємства.
В ході опрацювання даного повідомлення представниками кримінальної поліції була здійснена засідка на місці пригоди задля встановлення правопорушника та його затримання. В ході <clears throat> відпрацювання засідки зловмисника було затримано на місці події, коли останній в черговий раз прийшов на територію даного підприємства для здійснення крадіжки мідного кабелю.
Як виявилося, двадцятивосьмирічний мешканець сусідньої області у вечірній та нічний час проникав на територію підприємства, за допомогою плоскогубців відрізав частину мідного кабелю, який був розміщений на вежі. Надалі з викраденим майном залишав місце злочину, після чого розпоряджався ним за власним розсудом. Таким чином, зловмисник встиг тричі здійснити крадіжки дроту загальною довжиною близько двохсот метрів. Повернувшись в четвертий раз до території підприємства, він був затриманий працівниками поліції в процесуальному порядку.
На даний час зловмисник затриманий в порядку статті двісті вісім Кримінального процесуального кодексу України. Останньому повідомлено про підозру за частиною четвертою статті сто вісімдесят п'ять Кримінального кодексу України, а саме крадіжка здійснення в умовах воєнного стану, та зловмиснику обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою.
Сума завданих збитків підприємству склала більше дев'яноста тисяч гривень.